Вітаю всіх у батьківському клубі. Щодня дедалі більше людей хочуть перейти на українську і зробити її мовою побутового спілкування. А як щодо дітей? Я зібрала кілька порад, які дозволять дитині опанувати мову в ігровій формі. Діти однозначно наслідують дорослих, тому в першу чергу перейти на українську потрібно батькам. Тож намагайтеся говорити українською вдома правильно і виразно. Батькам потрібно створити мовне середовище, де дитина чутиме чисту українську мову, а спілкування буде позитивним і заохочувальним. Зробіть мову цікавою. Читайте дітям вголос казки, віршики, дивіться мультфільми, слухайте і співайте українські пісні, як народні, так і сучасні. Грайте з дитиною в українські народні ігри, супроводжуючи їх невеличкими віршиками. А ще створюйте позитивну атмосферу. Відзначайте та хваліть дитину за кожну спробу говорити українською. Це підсилить її мотивацію. Будьте терплячими та не сваріть дитину за помилки. Лагідно виправляйте, пропонуючи правильний варіант. І обов'язково будьте для дитини емоційною підтримкою. Загалом, перейти на українську можна не просто швидко, а й цікаво. Головне – замотивувати дітей та додати у цей процес ще більше гри. Сподіваюсь, ця інформація була для вас цікавою. Тож, до нових зустрічей у батьківському клубі!